Всім привіт! Хочу показати вам альбом. Це весільний альбом для Ксюші і Вані. Я недавно його закінчила. Альбом має розміри 20 на 25 і в ньому 5 розворотів. Альбом прикрашен квітами, вирубкою, в ньому багато тегів, кишень і інших прикрас. Отже, дивимось, що там всередині. Перший розворот. Тут в нас основа під фотографії на першій сторінці, на якій є кишеня, в якій знаходяться теги. Два теги для чотирьох фотографій і один під запис. Кишеня прикрашена кружевом, а також написом «Наше весілля». Тут в нас основа під фотографії великого розміру 20 на 15, а також на самій сторінці можна розмістити дві фотографії 10 на 15. Так. Наступна сторінка. Основа під фотографії розкривається таким чином. Тут в нас можна розмістити одну фотографію нестандартної форми квадратної. Сторінка прикрашена квітами і вирубкою. Тут сердечко ажурне, епоксидна наклейка і завіточок. Наступна сторінка, наступний розворот. На цій сторінці в нас основа під фотографії. Така цікава. Розкривається в обидві сторони і розміщуються з цього боку дві фотографії. Тут в нас місце під запис. З іншого боку у нас розміщуються тільки фотографії. Сторінка прикрашена золотим ембосінгом.
Так. Наступна сторінка. Тут в нас знову квіти, епоксидна наклейка, напис, ажурна серветка, основа під фотографію з підвіскою у вигляді сердечок і місце для фотографій. Так, наступний розворот. І він виглядає таким чином. Тут у нас будуть розміщуватись фотографії 10 на 15, місце під одну нестандартну фотографію квадратну. Знову сторінка прикрашена квітами, кружевом. А на цій наступній сторінці в нас кишеня, в якій зберігаються теги під запис для фотографії невеличкого розміру. Також є місце лишити свої замітки і два теги під фотографії. Так, наступний розворот. І тут у нас будуть розміщатися велика кількість фотографій. 10 на 15. Сторінка прикрашена кружевом, ниткою з бусинками, квітами, метеликами, сердечками. Ну, все таке ніжне і красиве. Отже, наступна сторінка, яка виглядає таким чином. Тут у нас знову ховається кишенька під фотографіями, які також є теги під фотографії, а також під запис. Останній розворот.
Місце під фотографії, місце під запис. І нарешті остання сторінка. А таким чином вона виглядає. Тут у нас квіти, кружево, дуже так все гарно, ніжно. І закінчується альбом. А тут мої контакти вказані. Отже, дякую, що були зі мною, дивились це відео. Па-па!